РФ атакувала Львівщину 15 ракетами. Внаслідок обстрілу загинув 44-річний чоловік. Ще три десятки людей травмовано. Серед них двоє дітей. Ударна хвиля пошкодила високоповерхівки, дитячий садок та три школи. Найбільше постраждав Львівський ліцей «Оріана». Там нині жодного вцілілого вікна. Вибиті двері та зруйновані стіни. Кілька травмованих доправили до лікарні. На місце влучань провели комісію з надзвичайних ситуацій для оцінки усіх пошкоджень. Для мешканців понівечених квартир міська адміністрація виділила 35 мільйонів гривень. Загалом уночі Львівщину атакували 14 шахедів. Частину з них збили сили ППО. Під час ранкової атаки протиповітряні сили знешкодили 10 з 15 ракет. Прокурори розпочали досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством.
Я спала, а тут чоловіка вже не було. Бачите, я тут поприв'язувала, бо дуже перетяги. От, то все побите. Я вночі дивилася карту, то десь у Львівська область було три вибухи, але ніде. І потім я собі ще заснула, дивилася в Тіктоці там дещо. І потім чую бубух, як бухнуло, і все. І я зразу, і все почало летіти. Вдягнулася і почала все прибирати. І проклинаю всіх русських москалів, бо я все життя натерпілася від москалів.
Дякувати Богу, що ми на канікулах. Зараз ми в класі початкової школи. Отут вчаться наші діти. Емоції переповнюють. Ви бачите, що нічогісінько немає. Робочі місця, дошки, техніка. Єдине тішить, що ми живі.
На протязі останніх 2 годин до нас прибуло 13 пацієнтів. Здебільшого пацієнти – це є осколкові поранення та забій м'яких тканин. Найважча пацієнтка 69 років. На рівні приймального відділення консультована необхідними спеціалістами, надано невідкладну медичну допомогу, діагностовано відкритий перелом лівої променевої кістки та в ургентному порядку вона подана в операційну. На даний момент оперативне втручання закінчено, стабільна пацієнтка на даний момент у травматологічному відділенні.